Я вам одне хочу сказати, таких командирів, їх не знаю, чи буде ще. Просто він все йшов перший в бій, він і остатній виходив з поля бою.
Пройшли Майдан, потім війна, ну, перші бої. Мужній, вольовий, сміливий хлопець, наш земляк. Я думаю, що його шлях воїна є приклад для наступних поколінь. Виріс з звичайного штурмовика до командира підрозділу, за яким хлопці йшли в бій, який був для них прикладом і був авторитетним командиром. Молоді хлопці зараз йдуть, ну, перші, але це ціна нашої свободи зараз.
Він зібрав у нас такий батальйон, дуже-дуже сильний, дуже відборочний батальйон. Зі 100 чоловік попадав один тільки. Там накрили градами. От. І він остатній, я знаю, що забігав в бліндаж і все. Остатній. І все.